Всім привіт! З вами я, Крімен, і сьогодні ми граємо в гру, яка називається Зловмисник. Вона трошки страшна, тому слабонервним краще не дивитися. І так, заходимо і чекаємо, коли нам відкриється ця дверка і ми зможемо грати. А поки що можна ось так смішно на телевізор залізти. Так. О, і до речі, у нас вже майже десять підписників. Уявляєте собі? Так. Давайте, все. Це ж страшна гра. Так, все, зібралось. Фух. Лег- легко вибираємо обов'язково, тому що я в цій грі новенький. О, воу, я не проголосував. Не... Якби було б кошмар, я б ні секунди не протримався. Так, я вже в цю гру зовсім трохи грав. Я знаю, що робити. Так, зараз нам тут будуть щось дзвонити, і тут можна прочитати посібник. Беремо слухавку.
This is an automated message. Your shift has begun.
Так, все, наша зміна почалась.
You will have to watch for any intruders until seven in the morning.
Фух.
Here's the process for your job. One.
Перевіряємо камери.
Watch for any intruders on the cameras. And two.
Ось, зловмисник.
If any breach is made in the building, call your nearest emergency service operator immediately.
Ось він своїми очиськами дивиться на нас. Ми дивимося зараз на автостоянку. Друга камера. Чи шоста? Шоста, шоста. Потім він буде або на другій, або на першій. Здається, він. Ага. Перша, ні, друга. Так, ось він. Зубастик. Ах, зубастик. О, така музика страшна пішла. Ось ти. Він буде або на восьмій, або на першій. Немає. А де він? На п'ятій? На сьомій? <laughs> І ось що, машина збила чи що? Немає. П'ята, третя. Воу! Перша ночі. Хоч трошечки ми прожили. Де він? Перша камера. П'ята. Ось він на п'ятій. О, ні, сирена. Сирена, нам потрібно її виключити.
Сирена вимкнулась. Швидше на камери. Сьомій, п'ятій, дев'ятій. Ух. Страшно, третя. Що? Що сталося? Зловмисник знайшов вас. Давайте спробуємо ще раз, але вже в будинку. Фух. Тільки питання, що сталося? Гуртом грай. Обираємо будинок. І заходимо. У, страшно. А, тут нас вже не підпускають. Тут все продумано. Фух, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали. Фух. Зараз будемо готуватись натискати легко. Легко. Сто відсотків легко. Ніщо інше, крім легкого. Я ще навіть легке не пройшов. Але мені тут вже і складний кошмар. Так, голосування за режим закінчився. Легко. Фух, це добре. Це добре, що легко. Так. Треба за камерами. А, страшно. Виключайся.
This is an official report from the police
Так. Воу, ну так пікнуло, що я аж налякався. Фу, нічого собі зловмисник на вулиці там собі стоїть. Ого, камеру ти назад повертай, будь ласка. Та, він стоїть до сих пір. Дивиться на мене. Мені аж страшно трохи стало. Так, добре. Воу, знову музика як страшна. Де він? О, не лякай мене зі щупальцями своїми, зловмисник. Так, він на першій.
Третя? Ого, не лякай. А на восьмій? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, шум, шум, шум. Виключись телефон, будь ласка. О, ні. О, ні. Хтось іде. Так. О. Я не рипаюсь. Ай, о ні. Мене знайшов зловмисник. Ну, друзі, на сьогодні все. Всім па-па-па-па!